На третьому пленарному засіданні 12-ї сесії обласної ради депутати найбільше сперечалися з приводу дотаційності Івано-Франківщини.
Відсутні 34. Проведено два пленарні засідання.
Під час розгляду бюджетних питань керівник фракції «Батьківщина» в обласній раді Юрій Романюк поставив під сумнів твердження голови облдержадміністрації Михайла Вишиванюка, який напередодні на прес-конференції заявив, що область торік заробила загалом 8 мільярдів 64 мільйони гривень, а витратила 16 мільярдів 914 мільйонів.
Відповідно до статті 46 засідання 12-ї сесії обласної утримався. Обрано 114 депутатів.
Юрій Романюк сказав, що в минулому році Прикарпаття зібрало до зведеного бюджету 5,8 мільярда гривень та перевиконало план надходжень до зведеного бюджету на 1,8 мільярда.
Сесії обласної ради прошу голосувати. Хто в сьогоднішньому номері газети «Галичина»
Тому жодної мови про дотаційність іти не може.
Формується думка, що Галицькі області займаються тільки політиканством, вони жирують тільки за кошти, які зібрані з бюджетів зі східних областей, які працюють, а ми тільки святкуємо, п'ємо і споживаємо їхні кошти. Це є брехня. Це ми повинні припинити і зібрати доручення обласної ради, управління фінансів і управління бюджету нашої обласної ради і надати правдиву інформацію мешканцям нашого краю, скільки реально область збирає, скільки з нас висмоктують і не дають нам за екологічні збори, скільки нам зменшило дохідну частину бюджету, а позабирало 75% в Київ, скільки безбалансові підприємства і організації, банківські установи. Ні один банк в Івано-Франківській області ні копійки не платить в бюджет області. Ні одної копійки. Був один банк, і то тепер не має відношення до області. Це наші громадяни повинні знати. Досить робити з Прикарпаття таких вампірів, які сидять на бюджеті і тільки годуються коштами Східної України. Це є неправда. Наші люди заробляють кошти, наші люди працюють, ми формуємо дохідну частину бюджету і у нас є кошти. І останнє, не забувайте, скільки коштів надходить в валютному еквіваленті в євро і в доларах в нашу область від наших заробітчан, які змушені були з такої політики, яка твориться на місцях, покинути нашу область, виїхати за кордон, так звані заробітчани. Це складає мільярди гривень додаткових прямих інвестицій на Прикарпаття. Тому ці спекуляції потрібно припинити і отримати відповідальну інформацію стосовно справжньої фінансової системи в Івано-Франківській області і міжбюджетних відносин.
Керівник фінансового управління обласної держадміністрації Галина Карп підтвердила цифри, наведені головою обласної держадміністрації напередодні, і зауважила, що дане питання не стосується суті того, що розглядає сесія, натякнувши на намагання окремих депутатів політизувати діяльність ради. В результаті дискусій сесія більшістю голосів підтримала питання про затвердження звіту щодо виконання бюджету за минулий рік.
77, прошу, ну, трошечки змінити.
Окреме зауваження було внесено для розробки правок до бюджету 2012 щодо підтримки сільської медицини.
Бюджету на 2012 рік і в першій редакції.
Зокрема, депутати домовилися виділяти у сільські медустанови тільки нові автомобілі.
Товариство, домовляємося, що при розгляді другого. Тому що затверджувати перелік без внесення відповідних.
Також обласна рада затвердила перелік природоохоронних заходів на поточний рік, на які з обласного бюджету передбачено понад 12 мільйонів гривень, регіональну цільову програму містобудівного кадастру області на 2012-2016 роки.
Чомусь вільного залишку на проектування, тому що
На її реалізацію з обласного і місцевих бюджетів планується скерувати майже 9 мільйонів. Сесія ухвалила звернення до Президента України, Верховної Ради та Кабміну з вимогою диверсифікації джерел постачання енергоносіїв, денонсації кабальних газових домовленостей з Росією та Харківських угод. Депутати області вважають, що спекуляція довкола газотранспортної системи України готують громадську думку до того, щоб здати її Росії. У зверненні наголошується, що денаціоналізація газотранспортної системи є злочином проти українського народу та підривом незалежності держави. Водночас депутати вимагають введення в дію власних родовищ газу і нафти.